Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції характеризується загостренням на певних напрямках. Інтенсивність обстрілів з боку контрольованих російською владою незаконних збройних формувань впродовж останніх тижнів залишається стабільно високою. Так, за минулу добу двадцять другого червня незаконні збройні формування вісімдесят п'ять разів обстріляли позиції українських військ та інфраструктуру мирних населених пунктів. Вогневих ударів бойовики завдавали із реактивних систем залпового вогню, танків, гаубиць калібру сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметри, а також сто двадцятиміліметрових мінометів. Найгарячіше вчора було у населених пунктах поблизу Донецька. З початку цієї доби бандити більше двадцяти разів порушили режим тиші на різних ділянках фронту. Найбільш активно цієї ночі найманці Кремля діяли на Артемівському напрямку. Майже десять разів зі сто двадцятидвохміліметрових артилерійських систем та мінометів калібру сто двадцять міліметрів вони вдарили по Золотому, Попасній, Розівці, Зайцевому та Троїцькому. Тричі під ранок із заборонених мінометів, гранатометів та зенітних установок бойовики нанесли вогневі удари по наших позиціях під Мар'їнкою. Вночі розвідку наших позицій вели понад десять ворожих безпілотників, найактивніше на Луганщині.